Я від тебе йду. Танін хлопець Федір обрадував її за сніданком. Нічого сі, засмутилася Тетяна. А що сталося? Іншу знайшов? Федя зітхнув і почав вивалювати на подругу своє невдоволення. Ти свого кота любиш більше, ніж мене. Ну так. Не стала сперечатися Тетяна. Я з ним 7 років живу, а з тобою всього 1,5. Що не так? Та все. У відповідь спалахнув Федір. Уночі ти його обіймаєш, а мене висовуєте до краєчку, а я теж обійматися хочу. Таня з жалем відклала надкушений палений сирок. Не дав навіть поїсти зранку, егоїст. А ти сам подумай, Тимошенька м'якенький, ласкавий, не хропе, пахне завжди чистою шерстю, а ти голишся через раз, а у душ перед сном тебе не заженеш. То кого мені приємніше обіймати? А найкращий шматок м'яса ти завжди віддавала коту. Федір не відступав від своїх претензій. Очі Тетяни широко розкрилися від обурення. І що? Ти собі будь-який шматок м'яса зможеш купити. А Діма тільки той, що дадуть. Купував би сам, готував би, але ж ти і в магазин зі мною ходив за ці 1,5 року разів, 5. Вибач, але я м'ясо не свої купую. Але ж я гроші тобі даю. Даєш стільки, що сам їх і проїдаєш. Але Федір знайшов ще один аргумент. Ага, а коли я хворів, ти до мене навіть не підійшла, а з Тімкою сиділа поруч 3 ночі. Тетяна остаточно розсердилася. У Тимоші було важке запалення, а у тебе температура 37,2. Мені швидку тобі треба було викликати. А коли у мене боліла сильна спина, ти образився, що я не готую. Мовчав і весь тиждень спав, відвернувшись. А Тимошенька був завжди поруч. Як міг, так і лікував, просто втішав, просто був поруч. І тут Тетяна зрозуміла, як же їй пощастило. Все, Федь, мені ніколи. Ти речі вже зібрав? Тоді ключі давай сюди і на вихід. Але хлопець раптом передумав. Слухай, я, напевно, був неправий, вибач, я все усвідомив і виправлюсь. Ти зараз розповіла, і я зрозумів, що вона в дурня. Ні-ні-ні. Тетяна вже сама миттєво зібрала Федіні речі. Не розчаровуй мене. Федь, іди. Я з тобою абсолютно згодна. Кота я люблю набагато більше за тебе. А ти, якби любив сам, уже давно б на мені одружився. Ключі.
Зачинивши за Федею двері, Тетяна розшукала Тимошу. Кіт дуже боявся гучних звуків і під час розбірок ховався під диван. Тимошенька, ти чого злякався? Все, тепер у нас буде тихіша тиша. А давай ми тітку Світу в гості до себе покличемо, а? Тетяна схопилася за телефон. Свєтка, а мене Федя кинув. Зрозуміла. Миттю відгукнулася подруга. Що брати з собою? Торт, шампанське чи горілку? Нічого не треба, у мене це все є, відповіла Світі Тетяна. Але Світлана все-таки забігла по дорозі в магазин, адже вона йшла не тільки до подруги. Світа знала, що Тимоша теж дуже на неї чекатиме, і набрала для кота цілу гору смаколиків. Як гадаєте, чи всім розставанням передують такі вагомі причини?